Українські збройні сили отримують багато ефективної зброї від країн-партнерів. Проте знищують наших ворогів не лише зброєю іноземного виробництва, але й вітчизняного. До такої зброї належить українська «Стугна-П». Хлопці тридцятої механізованої бригади знищують російських загарбників за допомогою українського протитанкового ракетного комплексу «Стугна-П». Після проведення мобілізації у Росії кількість окупантів збільшилася, проте якість підготовки росіян дає нам перевагу.
Да, їх там становиться трошки більше, але вони не навчені. Немає у них там, наприклад, бронежилетів, касок, типу. Вони просто як таракани. Як таргани, просто шкребуться і шкребуться, ви їх просто <laughs> знищуєте і все. Типу, немає у них ніякої там, там суперпідготовки. Тобто, ну навіть от людина прийшла на війну, наприклад, два тижні тому, а ти вже воюєш, ну, там півтори роки. Вони обережніше працюють, тому що вони вже розуміють, що є джавеліни, є стугни, є, є інші протитанкові е, засоби, тому вони, ну, танки <laughs> працюють з закритих позицій, тобто вони в лоб дуже рідко коли виїжджають, а якщо виїжджають, то вони <laughs> далі вже не їдуть, вони там залишаються десь в полі.
Працювати хлопцям потрібно швидко, поки противник не зрозумів, що на нього полюють.
Есть! Я тебе вжарив.
Знаходимо ціль джойстиком. І коли ціль знайдена, <clears throat> включаємо бойовий режим, тобто йде підготовка ракети. І після того, як тут пише дозвіл на пуск, зажимаємо кнопку і йде вихід ракети. І так, ну, так же само цим пультом направляємо ракету іменно в саму ціль. Мені подобається, як воно горить, вони суетяться, бігають.
Плюс работаю. Давай, давай, ебашь по нему. Красава!
На щастя, у бійців ракета завжди знаходить ворожу ціль. І з кожним таким пуском українських ворогів стає дедалі менше.